На Буковині тривають пошуки 13-річної Еріки Руснак. Жителька села Чагор Чернівецького району 11 квітня пішла з дому та не повернулася. Поліцейські закликають допомогти розшукати дитину. Прикмети розшукуваної: зріст 160 сантиметрів, худорлява, волосся середньої довжини, коричневе на корінні та червоне по всій довжині. Була одягнута у чорну куртку, світлі джинси та білі кросівки. До пошуків зниклої дитини долучились рятувальники. Правоохоронці відпрацьовують різні версії зникнення дівчинки, тож для залучення сил та засобів звернулися із запитом про допомогу до рятувальників. До пошуків було залучено 23 чоловіки особового складу, 5 одиниць техніки, 4 плавзасоби, 2 собаки, 2 БПЛА. Фахівці служби порятунку обстежили 7 кілометрів прибережної зони та проводили пошуки на водоймі протяжністю у 15 кілометрів за руслом річки. Спільно з правоохоронцями пошукові заходи проведено на під'їзді до міста Чернівці та поруч прилеглої території біля річки Прут. Якщо вам відома будь-яка інформація про місцезнаходження Руснак Еріки Іллівни, прохання терміново повідомити на спецлінію 102 чи за номером телефону, який ви бачите на екрані.